Студія Амікая.
Привіт! Я Гоша. Це моя сестра Мирося і наша собака Соня. Це мама. Мамо, тобі лист. І тато. Тату. А це Бейбі. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Телефони.
Дай, дай, Бейбі. Тобі ще рано мультики дивитись. Дай, дай. Добре, лише одну серію, а то очка втомляться.
Миросю, одну серію додивляємося і все.
Ти спізнюєшся на тренування. Швиденько закривай комп'ютер і збирай форму.
Зараз, зараз, тату, тільки ролик додивлюся.
А що ти там взагалі дивишся?
Та блогерів.
Так, 3 хвилини тобі на блогерів і виходимо.
Планшет.
Це Гошин.
Неважливо. Ми домовлялися, що це остання серія.
Дай.
Тримай. Це жах. Вже й Бейбі туди ж.
10:30? Гоша, ми запізнилися на тренування. Я ж казав, 3 хвилини, а минуло 30. Ми запізнилися.
Тренер мене не впустить з таким запізненням.
Доведеться навчитися контролювати свій час і не витрачати його на гаджети.
А взагалі так нечесно. Вони теж в телефонах весь день. Знаєте що? Так нечесно.
Ви самі завжди в телефонах сидите.
Я? Ні. Я лише замовляю там усе необхідне і переписуюся з колегами, клієнтами і подругами, ну і з бабусею.
А я взагалі лише по роботі.
Ви завжди в телефонах і просто цього не помічаєте.
Неправда.
Неправда.
Я пропоную сімейний челендж. Вихідні без гаджетів.
Хороша ідея.
За умови, що їх взагалі в руки брати не можна.
Згодна. Здавайте свої екрани і навушники.
Тільки я швиденько останнє повідомлення бабусі напишу.
Може, в кіно сходимо?
Зараз подивлюся сеанси.
У телефоні не можна.
Може, замовимо піцу?
Чудова ідея. Де наш домашній телефон?
О, бачила у Бейбі в іграшках. Ось.
Так, зараз згадаю номер доставки піци. 3 чи 2? Так, здається, я тільки мамин номер пам'ятаю.
А давайте ми самі зробимо товсті млинці, панкейки.
Гарна пропозиція. Зараз подивлюся рецепт. О, так, не можна. Але що ж нам тоді робити, якщо ми ані квитків купити не можемо, ані рецепт подивитися? Як же раніше люди жили? Краще сходимо в музей і подивимося, як раніше люди жили без телефонів.
Він ніби і на вихідних відкритий.
Як добре було прожити день без телефонів. Я навіть відпочила.
Так, без вашої підтримки нам було б тяжко.
А нам без вашої.
Будемо робити такі дні без телефонів частіше. Стільки цікавого навколо.
Подивимось кіно. Тільки разом.